Жінка завдала своєму співмешканцю два удари ножем у груди. Від отриманих травм сорокатрирічний чоловік помер на місці. Трагічна подія сталася в одній із квартир у Тернівському районі. Криворізькі правоохоронці затримали підозрювану.
сімнадцятого липня до поліції надійшло повідомлення про вбивство в одній із квартир на території Тернівського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що сорокаоднорічна жінка завдала потерпілому два удари ножем у груди. Від отриманих травм сорокатрьохрічний чоловік помер на місці. Жінку затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вилучили знаряддя злочину – ніж. Наразі їй повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, та вирішується питання стосовно обрання їй запобіжного заходу. Максимальне покарання за злочин передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.